Для більшості його не потрібно, лише просто це може таке нове представлення його в якості пастора новоствореної церкви в Тернополі, церкви «Сила віри». І приємно, що він до нас завітав вже в такій якості. Микола, запрошуємо до слова.
Дуже дякую. Вітаю вас, брати і сестри. Дуже дякую за запрошення, пастор Богдан, дякую. І ви знаєте, для мене завжди це по-особливому бути у вас, тому що в перший раз я познайомився з вашою церквою в чотирнадцятому році, коли я перший раз був в Тернополі. І, і якраз ваша церква була <laughs> першою, де я проповідував в Тернополі. І е, десь завжди, ну, дуже тепло мені бути у вас, тому що ви прийняли. Це був час такий важкий і для нашої сім'ї, ну і тоді війна почалась, і ми вимушені були виїхати з Луганської області. І я вдячний вам, що ви, ви така церква жива, яка приймає. Я пам'ятаю, що тоді брати запросили ще на піцу, і це, це були такі добрі, класні враження від вашої церкви, і тому завжди приємно бути з вами. Також хочу передати привіт від нашої церкви. Біблійна церква «Сила віри». <laughs> Така назва, може, не дуже баптистська, але е, і якраз і проповідь я хотів би сьогодні теж говорити про віру, е, наскільки це важливо е, в такі часи, скажімо, випробувань, е, труднощів мати саме сильну віру. Е, ось. І так, і коли я, я думав, ну, про що, про що говорити, е, мабуть, кожен з нас зараз відчуває оцей тиск, е, те, що відбувається навколо, ці всі важкі обставини, ці всі переживання, біль, втрати, е, хтось на війні, хтось вже загинув, це наші друзі, може бути, чи, чи родичі наші, чи сім'я. Е, і ці всі втрати, і дійсно, моменти з мобілізацією пов'язані. Це теж такі важкі зміни, ніхто не хоче різких змін, і, і воно все тисне. І десь відчувається в повітрі оцей такий, як зараз кажуть, така апатія, депресія, тиск. І я думаю, ну, це дуже важливо сьогодні говорити про найважливіші, найважливіші речі. І це якраз про віру.
І такі питання, що яке, яке моє місце в цей час? Що я маю робити? Де місце церкви в цей час таких важких випробувань? І десь я хотів би зачитати з Євангелія від Марка. Це записано в одинадцятому розділі з двадцять другого по двадцять четвертий вірш. І ми пороздумуємо над цим місцем з Писання. Марка, одинадцятий розділ з двадцять другого по двадцять четвертий. Я зачитаю. А Ісус їм у відповідь каже, це до учнів він звертається, «Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Отакий заклик сьогодні дуже актуальний. Ісус тоді він говорив це учням, і я думаю, що зараз це, це дуже сильно стосується нас. Ісус закликає сьогодні мати віру. І це навіть, знаєте, воно самої сутності нашої стосується. Ми ж називаємось віруючими, віруючими людьми. І десь важкі часи – це якраз випробування нашої віри. Чи е, справді ми віруючі, чи справді е, віра наша, ну, справжня і та, е, яка може допомогти нам пережити ці обставини. І десь я би сказав, що дуже важливо для нас, як для церкви, е, хто, як не ми, як не церква, може передати іншим цю віру і надію. І це важлива наша як місія, як віруючих людей. Не просто унивати десь, скажімо, бути, як і всі, в такому стані десь зневір'я, апатії, а бути сильними в Бозі, бути сильними вірою нашою і передавати це іншим. Не хотілося б виривати це місце з Писання як з контексту, і тому давайте ми трошки пороздумаємо, який якраз контекст був цього, коли говорив це Ісус. І контекст такий, що це вже остання, останній тиждень був перед стражданням Ісуса Христа, перед Його такий останній тиждень перед Його смертю і, і Воскресінням. І тут такі обставини описані саме в одинадцятому розділі Марка. Це в'їзд його в Єрусалим. Пам'ятаєте, да? Давайте трошки уявимо цю, цю картину. Він з учнями останній раз заходить в Єрусалим, люди зустрічають, і там вони одяг стелили йому, якісь гілки, якісь рослини під ноги. Він, він в'їжджає, як десь всі говорять йому, такі гарні речі, зустрічають його як, як царя. І далі що відбувається? Коли він війшов до Єрусалиму, то він війшов в храм, і потім він йде на ночівлю в Віфанію, це передмістя, скажімо так, Єрусалиму. І тут, тут така історія описана. Я зачитаю, це Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ з дванадцятого вірша. А назавтра, коли він вийшов, вийшов із Віфанії, він зголоднів був. І, побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов, чи не знайде на ньому чого. І, прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого. Не пора бо на фіги була. І озвався Ісус і промовив до нього, щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. А учні його все те чули. От е, е, така історія відбувається. Тобто Ісус був голодний, він хотів поїсти, підійшов до дерева, бачить там якесь ну, дуже таке зелене, гарне дерево, і не знайшов на ньому плоду, написано. І не знайшов чому? Тому що не час був. Я не знаю, якщо це був не час, можливо, Ісус міг, міг, міг роздивитися якісь квітки, якісь зелені плоди. Можливо, він, він десь очікував щось такого, але не знайшов нічого. І тоді він е, говорить такі, такий вирок, такі слова, що більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. І коли далі ми читаємо, тут Ісус цей день провів в Єрусалимі, Він там був в храмі, Він очистив храм. І далі з двадцятого вірша вже ми читаємо. А проходячи вранці, побачили фігове дерево, усохло від кореня. І згадавши, Петро говорить йому: «Учитель, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло». І таке чудо відбулося. Тут було зелене дерево, класні листя. В один момент, в один день воно перетворилось в сухе, і тому, що Ісус сказав це, це слово. І це якраз все десь відбувається в декілька днів, і це контекст того місця основного, яке я читав про, про віру. Важливо нам, ми знаємо, що дуже часто Ісус використовував такі якісь символічні речі. Якщо ми говоримо про старий заповіт, то й пророки, вони десь використовували такі символи, певні, певні моменти. І Ісус як пророк тут теж творить оце, оце чудо, і воно дуже важливо, щоб розуміти весь, весь контекст.
В першу чергу, коли говори, говоримо про фігове дерево, про смоковницю, який зміст це мало, який символ це мало, скажімо, для віруючих юдеїв в той час. Звичайно, ми знаємо, що один з символів якраз Ізраїля, ізраїльського народу, це була смоковниця чи фігове дерево. І тут, якщо говорити про перше, перше таке значення, яке, яке мало такий духовний зміст, що коли Ісус прийшов на землю, Він побачив свій народ, побачив тих людей, які своїми десь устами говорили, що вони люблять Бога і слідують за Ним. Він побачив тільки таку, ну, картинку, як гарну тільки ззовні, а всередині не було суті. Це як оце дерево таке фігове, таке зелененьке листя, а плодів нема. І не це призначення було, не ця місія була в ізраїльського народу. Місія була приносити плоди, бути людьми, які дійсно несуть Бога іншим народам і які є хорошим прикладом таким слідування за Богом. І коли Ісус прийшов на землю, Він побачив, це, це був як вирок. Він не знайшов ці плоди і тому сказав, і це дерево, воно засохло. І ми знаємо з історії, що відбулося з Ізраїлем, це і зруйнований Єрусалим в сімдесятому році вже нашої ери, це оці всі моменти з Ізраїлем як, як, як народом. Це, ну, це дійсно відбулося, що як, як засохло це, це дерево. Якщо ми говоримо зараз, яке це значення має для нас зараз? Ми можемо перенести це теж в наше життя. І момент такий, коли Ісус дивиться на нас, коли Він підходить до нашого життя, як виглядає наше життя, як оце дерево? Чи воно тільки ззовні таке гарне, зелененьке, а плодів нема? Може бути таке? Я думаю, може. І зараз це той момент, коли нам всім треба подивитися на своє життя. Чи приносимо ми як гарний плід для Бога? Чи наше життя наповнене Ним, наповнено Його Духом і плодами Його Духа? Чи наші вчинки, чи наша поведінка, вона відповідає тому, що є в нашому серці? Розумієте, про, про, про що говорю? Це дуже важливо. Тому що, якщо говорити про благодать Божу, а зараз це час такої благодаті, коли Ісус Христос прийшов на землю, Він приніс цю благу звістку, добру звістку для нас. І ми можемо мати доступ до Бога, ми грішні люди, ми можемо прийти до Бога через Ісуса Христа, завдяки Ісусу Христу. І Він приймає нас, коли ми визнаємо свої гріхи, коли ми дійсно віддаємо своє життя і серце Йому. Але далі яке наша, яка наша місія, який наш поклик? Чи ми дійсно приносимо йому плід? Чи ми просто зовні виглядаємо, ну, як хороші, добрі люди, а плодів, плодів нема? І це, це важливе питання для нас. Чи, чи ми маємо цю таку справжню віру, яка приносить плід? Це, це хороше питання для кожного з нас. І ми маємо знати, що може прийти той момент, коли буде оця як перевірка, оцей е, тест. Особливо в ці часи, коли війна в нашій країні, коли е, ми не знаємо, що, що буде завтра. І тому треба своє серце перевіряти, чи дійсно ми є людьми, які приносять плід, не тільки листя. І далі говоримо про, я би сказав, зараз дуже, дуже хороший час все рівно, якщо говорити про в глобальному розумінні, коли Ісус Христос, десь в важкі часи ми задаємо ці глибокі питання собі, людям, люди, люди більше відкриваються, скажімо, і вони думають не тільки про певні матеріальні якісь речі, а вони задають десь глибші питання. І це час, коли ми можемо перевірити свою віру, а також і іншим допомогти знайти справжню віру, яка може допомогти нам пережити ці, ці часи і приносити плід для нього. В цьому є, є Євангеліє, добра звістка для нас. Давайте говорити конкретно про оце місце. Далі, коли Петро сказав Ісусу про це, Ісус каже їм у відповіді. Тобто ці слова, вони стосувались в більшості учнів. І тут Ісус говорить: майте віру Божу. І це один з таких основних моментів, що хоче від нас, від нас Бог. Щоб ми мали віру. І не просто віру, а віру Божу, яка має правильний е, такий фундамент. Тому що вірити, вже пастор Богдан говорив е, про це, що вірити можна, ну, в багато речей, але віра, та, яка приносить плід, та, яка справжня, це віра в Бога, або, як тут сказано, віра Божа. Тобто це Ісус, ну, показує десь нам приклад, яка е, має бути віра. Віра, яка має фундамент. І це віра, яка має цей об'єкт віри, Бога. І ми знаємо, що Бог, він незмінний, він ніколи не підведе нас. Тобто, якщо ми віримо Йому, якщо ми віримо в Нього, це така справжня віра, яка має фундамент, і вона тоді не, не зазнає е, такого краху, не зазнає е, поразки, якщо ми будемо мати її. Вона має дуже твердий фундамент. Це наш Бог, це Ісус Христос. І це важливо – мати віру Божу, не вірити в щось, в щось інше, в якісь переконання, в якісь е, речі, які не мають цього правильного фундамента. І, і ми знаємо, де, де, де наш фундамент? Це Слово Боже. Слово Боже зараз е, ми віримо, що Біблія, Біблія – це є Слово Боже. Тут, тут записана е, вся правда про Бога, і, і таким чином ми можемо мати це міцний фундамент, якщо ми знаємо Слово Боже, якщо ми застосовуємо його в своєму житті. Оце правильний фундамент, і так зміцняється наша віра через Слово Боже. Слово Боже. Це важливо будувати на цьому правильному фундаменті. Що ж таке віра? Пам'ятаєте, в Євреям одинадцять один там так написано, що віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. І, і знаєте, дійсно, часто певні речі, в які ми віримо, ми їх не можемо побачити. Ну, але в цьому віра і є. Що ми не можемо, або ми можемо сподіватись на те, що, що не бачимо. Герої віри. Якраз Євреям одинадцятий розділ є багато описано. Це таких старозавітніх героїв віри. Описана їх історія. І ви знаєте, якщо ми читаємо дуже уважно, то більшість з них, вони чекали того обіцяного від Бога десятиріччями, а іноді навіть сторіччями. Якщо говоримо про, про Авраама, Бог пообіцяв йому нащадків, та? Але знаємо, що він до ста років жив і не мав дітей. А Бог йому пообіцяв нащадків стільки, як піску на морі. І от людина живе все життя, вона точно знає, що Бог сказав, так? сто років вже нема сина. Але він дочекався. Дочекався відповідь від Бога. І в цьому була віра, що він весь цей час був вірний Богові, вірний е, тій обіцянки, і він тим жив. І він жив е, так, як Бог йому говорив. Так само, якщо говоримо про е, Ноя, Бог сказав, що буде знищена земля, і йому треба будувати корабель е, на землі, там, де нема ніякого ні моря. Е, і в той час взагалі дощів не було. І це, це просто е, це така Таке шаленство. чотириста років людина будувала величезний корабль. Я просто не уявляю, скільки було нападок на його віру, скільки було таких, скажімо, приколів зі сторони людей, які оточували його. Але він дочекався, і Слово Боже, воно виконалося. І навіть якщо говоримо про певних героїв віри, які вірили, і навіть за свого життя вони і не побачили результату своєї віри, але вони були вірними Богові і продовжували вірувати, і їх нащадки вже побачили. Це е, так само е, ми можемо говорити там про Мойсея, який, якому Бог сказав вивести народ в землю, яку Бог обіцяв, але Мойсей так, так і не був в цій землі, хоча зробив е, це все, як Бог йому сказав, і залишився вірним. Отже, про що я хочу сказати? Що віра, вона, вона потребує певних зусиль. Часто ми не бачимо швидких результатів. Це важко, треба платити, пев, платити певну ціну. Ну, за, за свої переконання, ви знаєте, нам треба платити ціну, певно. Але це правильний шлях. Це те, чого хоче від нас Бог. І це важливо. І якраз важкі часи, вони десь перевіряють нашу віру. Це такий тест, як екзамен для нас. Те, що відбувається зараз. Ми, ми дійсно можемо перевіряти, чи, чи, чи ми в Бозі, чи, чи це не, ну, чи справжню віру ми маємо. Отже, що робить віра? Так каже Ісус. А Ісус у відповідь каже: майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Тобто віра робить просто надзвичайні, неприродні речі. Воно може змінювати, віра може змінювати реальність навколо нас. І одне з таких тверджень, дуже, дуже важливих, я, я думаю, для нас. Віра – це те, що може змінити нашу реальність. Нам здається, що реальність змінює наші, нашу віру.
Що це, це все, що, що жахливо, таке те, що навкруги, важке, воно тисне на нас і воно змінює нашу віру. Хоча Ісус закликає нас до, до іншого. Треба мати віру, і ця віра, вона змінює реальність. Ми, ми, ну, ті важкі обставини, те все, що відбувається навколо нас, це як величезна гора оцих проблем, цих, цього гріха. І написано, і так Ісус каже, що по вірі, по вірі ця гора може в море піти. По нашій вірі. І далі один з інструментів віри, про що говорить Ісус, це якраз молитва. двадцять четвертий вірш говорить так. «Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Це те, що допомагає нам вірити, те, що тримає нашу віру. Це якраз оцей контакт з Богом, коли ми молимось Йому, коли ми просимо Його. Ви скажете, та я молився вже, не знаю скільки, десятків чи сотень разів, нічого не змінюється. І навіть я знаю церкви, які кожного дня моляться про певний мир в Україні, про перемогу. І нічого, я би сказав, тільки гірше стає. І що робити в цих ситуаціях? Ми ж молимось, ми по Писанню все, все робимо, і нема ніяких е, змін. Знаєте, я згадую це місце з Писання, яке е, записано в Євангелії від Луки. Пам'ятаєте про цю е, докучливу вдову, яка е, приходила і просила, щоб за неї там заступився суддя. І ходила, ходила багато днів, і в кінцевому випадку він змилостився над нею і сказав, хоч я неправедний суддя, але я допоможу їй. І далі такий висновок. Якщо так робить неправедний суддя, то тим паче Отець Небесний ваш, він допоможе вам, хоча і бариться з допомогою. Ну, це те, що відбувається, можливо, зараз. Це не говорить про те, що ми маємо зупинити свою молитву. Ми молимось, ми просимо в Бога про допомогу, ми продовжуємо вірити. Я знаю, що в когось обставини різні, і десь ми, ми страждаємо, і десь наша віра вже, вже згасає, можливо. Але і хочу підбадьорити вас. Продовжуйте вірити і слідувати за Богом. Допомога буде. Допомога від Бога буде. І е, тут на, ну, наше е, завдання залишитись вірним Богові і слідувати за Ним. Продовжувати вірувати. Хоча і ми не бачимо швидких, скажімо, результатів. Е, ось це, це, це те, що я хочу вам сказати, щоб підбадьорити вас тим.
Хочу ще раз зачитати це місце з Писання. Хочу, щоб воно було в вашому серці, і десь хотів би попросити, можливо, коли ви будете вдома, ще раз перечитайте е, це одинадцятий розділ Євреям про героїв віри. Марка одинадцять, двадцять два, двадцять чотири. А Ісус їм у відповідь каже: «Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже, горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своєму, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Звичайно, ще раз хочу нагадати, фундамент має бути правильним. Віру Божу треба мати, не свою, не свої якісь видумки, не те, що ми придумали, що Бог нам пообіцяв. Ні, фундамент має бути правильно. Це Слово Боже і що там написано. Але вірити треба продовжувати, і треба мати цю віру. І ще раз хочу сказати вам, віра, правильна віра, вона змінює реальність навколо. Не ця реальність важка тисне на нас і змінює нашу віру, а віра, вона змінює реальність навколо. І нехай Бог вас поблагословить, церква дорога, люди віруючі, бути вам по-справжньому такими людьми, які, від яких просто віє надією, вірою. Оце такими ми маємо бути, як церква. Вселяти цю віру не тільки в, в, в нас, щоб вона була, а й далі, щоб о, сказав, о, це справді віруюча людина, яка має стосунки з Богом, і це впливає на, навколо. Нехай Бог вас поблагословить бути такими.
Микола ще думав, чи помолитися, але давайте в кінці зібрання ще будемо чекати, Микола, що помолишся.